Хочу дуже коротко, але ж з великим натхненням презентувати вам стартовий набір в Україні для консультанта-новачка. Давайте подивимось. Перш за все, це, власне, сам стартовий пакет, в якому ми маємо чотири продукти, а саме знежирений засіб для зняття косметики з очей, флюїдний сі сі крем легкий тональний, наша туш Lash Love Panorama і міні-система догляду за обличчям чарівний набір. Також тут ще немало пробничків, це і маска зволожуюча гель, і гідрогелеві патчі, і блиск та губна помада в рожевих кольорах. Ага, ще маленький крем для рук, так, і дзеркало, і книжка гід по продукції. Лише один із засобів коштує шістсот гривень, а їх тут чотири. А тепер вгадайте, скільки коштує стартовий набір. Не вгадаєте, кажу, вісімсот гривень все це добро. Ага, там ще і коробочка, дуже красива коробка металева. А тепер, якщо ви ще додасте, будете розумненькою, додасте в замовлення чарівний набір, а до нього ще на вибір отримаєте губну помаду вінілову в подарунок, от червона з червоного набору, в мене по дві помади тут в кожному, то чарівний набір коштує три п'ятсот двадцять, а за все оце ви сплатите всього лише дві п'ятсот. І це ще не фініш. Я рекомендую розширити свій догляд і замовити одну з масок, або вугільну, або маску для ровного тону, звісно, додати тонізування і, ну, якусь таку ще мімімішечну штучку, як крем для рук з ароматом. Так? І тоді ви собі маєте на шість тисяч шістсот дев'яносто продукції, ще на три в стартовому наборі, а також подарунок, рюкзачок з наповненням у вигляді пензликів, пробничків, ще одне дзеркало, ще буде в подарунок міні-набор бархатні ручки і блиск для губ. Ну, загалом продукції на одинадцять тисяч. Це не враховуючи рюкзак, там пробнички і дзеркала і так далі. А сплачуєте ви всього лише чотири тисячі чотириста шістдесят. Ось така математика. Ну, а крім догляду, це ще знання, це ще дохід, це ще бізнес, це ще подарунки, подорожі, визнання, спільнота і стати людиною впливу.